My Little Pony. Чи легко знайти справжню дружбу? В одній далекій і таємничій країні, що носить назву Еквестрія, жили прекрасні маленькі поні. Вони були дуже добрими і справедливими, тому серед них панував мир, спокій та гармонія. Принцеса Селестія, мудра правителька Еквестрії, робила все для того, щоб її підданим було затишно і комфортно на рідній землі. У цьому їй допомагала молодша сестра Луна, а також маленькі дівчатка, з якими вже багато хто мав нагоду познайомитися, дивлячись мультик про поні. У країні лошаток та єдинорогів було тихо і спокійно. Як зазвичай, поки не відбулися незвичайні події, про які вам і розкаже наша казка про поні, читати яку особливо цікаво, якщо ви вже знаєте, хто така Twilight Sparkle. Якщо ж ця героїня ще залишається для вас незнайомкою, не проблема, вмощуйтесь зручненько і приготуйтесь поринути у чарівний світ добра, гармонії та захопливих пригод. Twilight Sparkle, або ж Сутінкова іскорка, це маленька поні-єдинорог, яка любить мріяти, робити добро та шукати нових друзів. Вона і буде головною героїнею нашої казки. Одного разу принцеса Селестія вирішила дати маленькій шукачці пригод нове завдання. Оскільки Твайлайт вже встигла зрозуміти, що таке справжня дружба, та подружилась з такими ж добрими поні, як і вона, час застосовувати це вміння трішки ширше. Тому мудра принцеса розповіла маленькій мрійниці про те, що країна Еквестрія не є єдиною на світі. Поні мають багато сусідів, і життя у них не завжди є таким же спокійним і мирним. Там трапляються суперечки і сварки, а жителі звикли думати лише про себе. І причина цьому проста – вони зовсім не вміють дружити, та й більше до того навіть не знають, що таке справжня дружба. Тому Twilight Sparkle повинна вирушити у далеку мандрівку, щоб розказати і іншим про те, що дружба – це диво, яке здатне змінити світ на краще. Першою на шляху Twilight зустрілась країна Барбі. Поні дуже багато чула про цих чарівних красунь, тому була дуже рада завітати саме до них. Однак, яким же виявилося її розчарування, коли з'ясувалося, що Барбі не лише зовсім не є подругами, а ще й цілими днями не роблять нічого корисного. Маленька поні Твайлайт була не тільки дуже доброю, а ще й працьовитою, тому ніяк не могла зрозуміти, як цілими днями можна лише приміряти нові плаття, робити красиві зачіски та вихвалятися.
А саме таким і було життя красунь Барбі. Твайлайт так засмутилась, що спочатку навіть хотіла просто тихенько покинути цю країну вічних суперечок, хто ж гарніший та модніший. Але вона вчасно пригадала завдання принцеси і стала більш рішучою. Вона подумала, що негарно засуджувати дівчаток за їхні дії, оскільки прагнення бути красивими є природнім, а про те, що існує на світі й інша краса, внутрішня, швидше за все їм ніхто не розказував. Тому Твайлайт вирішила, що у цьому й полягає її місія. Познайомившись із красунями країни Барбі, перш за все поні сказала, що захоплюється їхньою вродою. Дівчата дуже зраділи, адже у Твайлайт вони побачили незалежного експерта, який і визначить, хто з них є найкрасивішою. Маленька поні не могла не скористатися такою нагодою і організувала великий конкурс краси. Барбі так завзято готувалися до нього, що навіть забули про свої вихваляння і суперечки. Окрім того, їм довелося навчитися рукоділлю. Адже поні придумували конкурси, для яких потрібно було шити сукні, готувати кулінарні шедеври та придумувати цікаві прикраси. От і настав день конкурсу. Яким же було здивування Барбі, коли переможцями стали абсолютно усі, адже хтось найкраще танцював, а комусь вдалося приготувати найсмачнішу страву. Дівчата зрозуміли, що сперечатися більше не треба, бо кожна з них є особливою і найкращою. Вони були дуже задоволені, бо ж постійні сварки лише затьмарювали їхнє життя та робили їх одинокими. А тепер, коли з незгодами покінчено, можна дружити і проводити час разом, що значно веселіше. Маленька Твайлайт була на сьомому небі від щастя, і з першим завданням вона впоралась успішно. І хоч настав час покидати країну Барбі, казка про поні ще не завершується, попереду чекає ще багато чого більш захоплюючого та цікавого.